Безпосередньо поговорити про плани культурної співпраці з Кореєю голову громадської організації «За сімейні цінності» Наталю Федорчук. Привіт, Наталочка.
Доброго дня всім учасникам заходу. Рада вас всіх вітати. І головне, що сьогодні відчуваєш, це відчуття такої теплої дружби між корейським народом і українським народом. За час війни я пам'ятаю найщасливішу дитину. Це сталося після мого повернення з відрядження до Варшави. В купе зайшла мама з маленькою дівчинкою. Вони були переселенцями. Дівчинці було вісім років. Такої щасливої дитини я, ну, з початку повномасштабного вторгнення не бачила. І речей не було, це не були переселенці, якби, які верталися додому. І я питаю: Боже, звідки ви? А дівчинка каже: здійснилася моя мрія. Я була на концерті B T S. Розумієте? І я про B T S слухала від Варшави до Києва. Це про те, що у дітей є мрії, у українських дітей є мрії. І культура і нашого народу, і корейського народу творить дива. А чим більше пізнаєш культуру корейського народу і корейців, тим хочеться більше вивчати їхню мову і пізнавати, хто вони є. А, наша історія нашого міжнародного жіночого руху за сімейні цінності, вона базується на цінностях. На цінностях, які дуже близькі кожному з нас, хто тут знаходиться в цьому залі. А, я одне можу сказати. Економічний розвиток Кореї, який починав, почався шістдесят років тому і сьогодні став дивом, розпочався саме з цінностей. Після війни корейці почали формувати в своєму народі найважливіші основи – сім'я, дружба і кохання. Це те, що дає підґрунтя для зростання мрії. І коли дитина щаслива, коли людина щаслива, їй хочеться творити не тільки для себе, для свого народу, для своєї країни. І от ми з видавництвом «Саміт Книга», склавши всі наші позитивні враження від корейців, від діаспори, від Гаррі Кіма, від е, людей, які зараз долучають нас до корейської культури, вирішили придумати дуже крутий проєкт. І цей проєкт – це телемарафон, безперервний телемарафон на цілий день Фанатів корейської культури групи B T S з кожного куточку України. Ця група дійсно дарує людям радість. І у людей вона викликає мрії і здійснення мрій дарує, як показала ця дівчинка. То чому ж не побачити цих українців, які в часі війни захоплюються корейською культурою, які зрощують позитив, і об'єднати їх через цей телемарафон і познайомити з цією культурою інших українців.
Дякую, Наталочка.
Тому
Мені здається, що найголовніше, що ця група не просто магніт, не просто здійснює мрії, а кожен фанат – це маленький хлопчик або дівчинка. Ти подивись, з якими очима вони про них говорять, з яким захватом, саме з таким дитячим, який, можливо, потім з роками і з війною ми, дорослі, втрачаємо. Тому, якщо є можливість за рахунок корейської культури, за рахунок цієї групи кей-поп долучитися до себе, доторкнутися до себе справжніх, то це чудово. І як ви ставитесь до такої ініціативи? Будемо дивитися марафон обов'язково?
так не тільки дивитися, давайте залучати, брати участь.
Брати участь?
Ви розумієте, історія яка? Пізнаєш культуру іншої людини, іншої країни, ти маєш друга. Корейський народ – це великий друг українського народу, а ми так само друзі для корейців.